Кількість людей, які підтримують Володимира Зеленського, це до певної міри ознака хвороби. І ми зможемо говорити, що суспільство видужало тільки тоді, коли рейтинг Зеленського буде дорівнювати нулю. До того часу, поки у нас буде певна кількість людей, які готові голосувати за Володимира Зеленського під час виборів президента, і тим більше якась кількість людей, які готові підтримати у другому турі виборів президента, окрім варіанта, коли він змагається з Юрієм Бойком, звичайно, це ознака хвороби. Як і, до речі, рейтинг Бойка. Тому що коли люди голосують за популістів або за представників проросійських сил, це говорить, що країна є хворою і що а хвора країна не може розвиватися, не може відповісти на виклики, як і хвора людина. Українське суспільство потрібно лікувати від хвороби малоросійщини, від хвороби популізму, від хвороби проросійських настроїв. Український виборець, який дві тисячі дев'ятнадцятого року проголосував за Володимира Зеленського, має врешті-решт подивитися на себе в люстро і сказати собі, що він зробив. Звичайно, той виборець, який залишиться на момент виборів президента України, бо ми розуміємо, що величезна кількість цих людей, які, на жаль, вже не з нами. Але ті, хто підуть на вибори, вони мають бути відповідальними громадянами. Я завжди кажу, що проблема не в тому, що Зеленський не дотягує до посади президента. Проблема в тому, що його виборці не дотягують до обов'язків громадян. Це величезна проблема хвороби українського суспільства. Давайте лікувати українське суспільство разом. Це погана хвороба, це бридка хвороба, треба от вилікуватися. Популізм – це завжди проблема номер один для будь-якої країни, що хоче відповідати на виклики.